Всякому місту звичай і права, всяка тримає свій ум голова, всякому серцю любов і тепло, всяке горло свій смак віднайшло, я ж у полоні нав'язливих дуб лише одне непокоїть мій ум. Панське Петро для чинів три кутки, Федір купець обдурити прудкий, той зводить дім свій на модний манір, інший гендлює вісьми перевір: я ж у полоні нав'язливих дуб, лише одне непокоїть мій ум. Той безперервно стягає поля, Сей іноземних заводить телят, Цих дім як вулик, гуде від гуляк. Я ж у полоні нав'язливих дум лише одне непокоїть мій ум, ладить юриста на смак свій права. З дискутів учню тріщить голова. Тих непокоїть Венерин Амур, всякому голову крутить свій дур. В мене ж турботи тільки одні. Як з ясним розумом вмерти мені? Знаю, що смерть як коса замашна, навіть царя не обійде вона, байдуже смерті, може хто то чи цар все пожере, як солому пожар. Хто ж бо зневажить страшну її сталь, той, в кого совість, як чистий кришталь?